У величезному просторі марсіанської пустелі невпинний дослідник насмілився мріяти про те, що неможливо. Понад 10 років він кидав виклик усім труднощам, перевершуючи всі очікування та переписуючи історію дослідження космосу. За кожним досягненням стояла команда незвичайних людей, об'єднаних спільною метою – розгадати таємниці Червоної планети.
Добрий день, шановні глядачі! З вами новини. Буквально вчора, 25 січня 2004 року, на планету Mars приземлився другий марсохід після ровера Spirit Opportunity. Очікується, що місія цього апарата буде тривати 90 сонячних діб на Mars.